Дай Боже всім адекватним. На градуснику мінус вісімнадцять. За довгий час <clears throat> прийшов до своїх вуликів. Що я можу сказати? Мертві бджоли не гудуть. Пройшовся по кожному з вулику. Це їх тут чотирнадцять. І в кожному вулику тишина. А не гугу. Кришки я ще не скривав, але біля кожного вулика тишина. Ніяка бджілка не ворушиться, не гуде. Ото таке. Як то кажуть, не фартануло. Треба вчитись, вчитись і ще раз вчитись. І бажано перевірених людей, які знають толк в цій справі, а не диванних експертів, які кажуть, а, у мене двадцять років так і все добре. Звичайно, жалко капіталовкладень, але тим не менше. Но, но, куплю бджолопакети. Мінімум чотирнадцять штук. Так, так що, кого що є, запропонуйте. Е, Рівненська, Волинська, Житомирська область. Приїду, навіть заберу.